Це прибирання за дві години, яке ви побачите за дві хвилини.
Сьогодні
Сьогодні під роздачу попаде навіть килимок при вході та мусорне відро. Починаю з кухні та розкладаю весь перемитий посуд. Після чого забираю всі рушнички та кладу їх в пралку.
ко
Тепер час помити плиту. Тут я змішую два засоби.
Б.
Це Астоніш та антижир. Буквально дві хвилини та все ідеально чисто.
Чисто.
Ставимо все назад та переходимо до фартука.
К.
Тут використовую лише Астоніш, тому що він лайтовий.
Ой.
Протираємо насухо, щоб блищало, і переходимо до цієї брудної раковини. Але спочатку засипаю кисневий та окріп.
Але
Рівно через одну хвилину вона ідеально чиста.
Та.
Тепер переходимо до сміття. Спочатку його викидаю, а потім вже мию само ведро.
Дро.
Просто заливаю доместос з водою, чекаю десять хвилин та мию.
Мию.
Мусорний пакет змінили, і тепер переходимо до килимка. На ньому дуже багато піску.
К. Ку.
Підмітаємо, а потім миємо килимок. Я змішую звичайний шампунь та спеціальний засіб. Раз, два, три, щіткою туди-сюди і вже готово супер чисто.
То.
Але грязюки з нього вийшло просто жах.
Жах.
Залишаємо стікати воду, а потім ставимо в тазик та біля батареї. Так килимок повністю висохне за одну ніч.
Ей. Ніч.
Тепер підрізаю квіти та рятую троянди. І обов'язково міняю їм водичку.
Ди.
І останнє, що я буду робити на кухні, це протирати матові фасади, а потім
Ку.